Я це їсти не буду, сказала Аліна, моя майбутня невістка, і відсунула тарілку. За весь вечір Аліна з'їла лише один бутерброд з прошуто і випила чай. І це при тому, що столи ламалися від наїдків. Я зробила два салати олів'є із крабових паличок, голубці зробила, запекла м'ясо з овочами, картопельки підварила, пюре зробила, нарізку, м'ясну, сирну, овочеву. Із цих переліку усіх цих страв Аліна не знайшла, що поїсти. Я відразу, як тільки її побачила, зрозуміла, що без проблем не обійдеться. Вигляд у неї був як у ляльки Барбі. Я таких дівчат лише на обгортках журналів бачила. Син привів до нас свою дівчину знайомитись. Юрій у нас єдиний син, йому в наступному році буде 30, тож давно вже було пора обзавестись сім'єю. А він все ніяк не міг знайти ту одну єдину. Тепер знайшов нарешті, повідомив нам з чоловіком, що буде одружуватися, і ми, звичайно, захотіли познайомитись з майбутньою невісткою. Я всяке могла припустити, те, що я побачила, мене дуже вразило. Аліна одягалась надто модно і яскраво. Макіяж такий, наче вона на новорічний корпоратив зібралась. Нігті такі довгі, що я таких зроду не бачила. Вони їй заважали навіть виделку в руках тримати. Показала майбутня невістка не лише свій яскравий зовнішній вигляд, але й свій примхливий характер. Хоча вона мені й не сподобалась, та виду я не подала. Стала припрошувати їх до столу, сама бігаю, накладаю страви, щоб все тепленьке було. І так мимохідь я попросила Аліну, щоб вона допомогла мені розкласти серветки і столові прибори. А вона як глянула на мене з-під своїх накладених вій і каже, що це дуже негарно гостей змушувати щось робити. Я від несподіванки ледь тарілку з голубцями не опустила на підлогу. Оце так відповідь, нічого не скажеш. Та я вирішила не загострювати на цьому увагу, щоб не псувати ні собі, ні іншим настрій з самого початку. Та настрій у мене таки ще більше зіпсувався, коли я побачила, що невістка демонстративно відсунула від себе тарілку і заявила, що нічого з того, що є на столі, вона їсти не буде. Коли син з нареченою пішли, я сильно розплакалась. Я бачила, як Юрій закохано на неї дивиться, просто не зводить з неї очей і не бачить ні жодного недоліку. Вона для нього ідеальна, і я розуміла, що що б я не сказала, яку пораду я б не дала, син мене не послухає. Чого ревеш, радіти б мала, що син одружується, а ти сльозами своїми його благословляєш. Замість того, щоб підтримати, став картати ще й мене мій чоловік. А ти її сам хіба не бачив? Як наш син міг вибрати собі таке чудо? Кого вибрав, з тією буде сам жити, а нам що до того? Не вигадуй, Марусю, проблем там, де їх немає, а краще спати лягай. Я не хочу, щоб Юрій з нею одружувався. Не хоче вона. А хіба тебе хтось питає? Розсміявся чоловік. Син вже зробив свій вибір і нас відслухати не стане, як і я колись не послухав свою матір. Ти що думаєш, що ти моїй мамі зразу сподобалась, каже. Не зрозуміла. Вона ж до мене все життя дуже добре ставилась. Я думала, твоя мама мене любить. Полюбила вона тебе значно пізніше, в процесі. А як я тебе перший раз додому привів, то вона мені таке вичитала, що я собі таке знайшов, що Від неї пішов із "будьте здорові" тоді. Оце цікавий поворот, кажу я. Від зізнань чоловіка я вже забула про Аліну. Марусю, ти молодець, зуміла завоювати любов, прихильність моєї мами. Зумієш і невістку нашу до себе прихилити. Заради щастя сина і миру в родині, каже чоловік. Як же я її прихилю до нас, ти бачив, яка вона високомірна, бо молода ще, а любов'ю і терпінням всього можна досягнути, дав мені мудру пораду мій чоловік. Одружили ми сина, стали молоді жити окремо, бо у Юрія була своя квартира. Я в їхнє життя не лізла, але син сам завів традицію інколи по неділях приходити один до одного в гості. Щоб знову не потрапити в неприємну ситуацію, я прямо запитала невістку, що їм приготувати. На диво вона відповіла, що неділя – це день вареників, і вона їх любить, але не вміє готувати. Це була рятівна соломинка, за яку я вхопилася. Я зробила кілька видів вареників, пригостила дітей, невістка навіть дякую сказала. А я їй запропонувала, що якщо вона погодиться і матиме час, то на наступний раз ми зможемо це разом зробити, щоб вона сама навчилася. Так полегенько ми стали зближуватися з невісткою. Вона непогана, просто не їсть майонез, бо вважає його шкідливим. Голубці вона просто не любить, віддає перевагу модним зараз суші. Тому перший раз за столом вона і справді не мала що їсти. А вареники нас зблизили. Тепер ми з Аліною найкращі подруги. Вона мені онучку народила, а я їй в усьому допомагаю. Бо без того, як мене просять, я до них не йду. Але ніколи не відмовляю, коли дітям щось від мене треба. Тепер я всім кажу, що у мене найкраща в світі невістка, і я не лукавлю. Так про мене в свій час сказала моя свекруха, і я з усіх сил намагалась бути найкращою. Правий був мій чоловік, коли казав, що любов'ю і терпінням можна досягнути усього, що тільки забажаєш.